Доброго ранку, шановне панство. Бачите, трошки я їх познімав, не, не говорячи. Починаю говорити, то вони втікають. І що я хочу, яку тему підняти? Е, восьмого лютого, тобто завтра, ні, чи- ну, сьогодні шостого, напевно. Е, восьмого лютого тим самочкам буде три місяці, як я їх пустив до самця, як вони живуть з цим самцем. І в три місяці, що я вже бачу? Е, Дивіться, ось ця самочка чорна. І ще, якщо добре придивитися, стандартна біля самця сидить, і ліво. Ну, коро... що я вам хочу сказати? Три самочки, які є з даним самцем, то вже видно по об'ємах, що боки починають розпирати, що вони вже з малими запліднені. І запліднені, напевно, в першу ніч, як я їх пустив до самця. Е, Бо характерним є то ж, бачите, от три місяці. Може, я її скорше то все підозрівав, але зараз вже третій місяць, вже як самочка певне положення е, прийме, як вона їсть, і то видно, що боки помаленьку розпирають. Е, зараз від трьох місяців до народження, тобто ще осталося приблизно, будемо рахувати, сорок днів, то нутрій треба дуже акуратно годувати. <clears throat> Хто годує е, кукурудзою, хто кидає хліб, е, хліб, я би радив кукурудзу і хліб обмежити. Обмежити в дуже великих кількостях, бо від трьох до, до як минає дев'яносто днів і до, до ста тридцяти двох днів умовно, то нутрії, які дуже добре жирну їжу їдять, то, вон, то нутринята в них будуть дуже-дуже набирати вагу. Отих приблизно сорок останніх днів. І через то, то треба зменшити їм е, подачу тих жирних кормів і збільшити соковитих кормів. Ну, наскільки це можливо. І давати їм побільше, якщо є можливість, давайте їм воду. Нема води, так як зараз зима, кидайте лід, сніг, і щоб вони мали вільний доступ до води.
Я вже не можу натішитися. Ну, мені саме основне, я акцент роблю на чорних самок, бо ось, ось ця там чорна самка, яку я вам показував, то вона така є більша. І, в принципі, я на неї роблю акцент. І ще стандарт мені дуже-дуже подобається. І хоч, хоча вони з одного виводку, в принципі, мали бути більш-менш всі рівні, але є різниця. Ну, з одним, з одною самочкою зрозуміло було, бо вона одне, одна самочка найменша, і вона відстає, відставала в рості, напевно, на півтора кілограма, як я в чотири з половиною місяці їх переважував, бо вона була народжена масою сто двадцять п'ять грам. В принципі, таких було, то на другий день вже вона мала сто двадцять п'ять грам. В принципі, таких було двоє малесеньких, але одне вижило, друге не вижило. Ось. І як воно дуже-дуже маленьке родиться, то й воно відстає в рості і суттєво. Раз я мав е, теж такого самця, але він мав сто п'ятдесят грамів, то самець в період забою, як я проводив, не пам'ятаю, чи в шість, чи в сім місяців, то самець народжений меншим, якщо основна маса народжується двісті — двісті п'ятдесят грам, ну, деякі екземпляри в мене е, були зафіксовані двісті сімдесят п'ять грам чи двісті вісімдесят, ну, то дуже велике. Ну і чим більше нутриня з одної сторони народжується, тим воно має кращі темпи росту, тому що воно е, таке шустріше, воно скоріше до, до цицьки добирається, воно більше споживає в перші дні того молозива від самки, і воно собі дає темпи росту. Якщо взяти, наприклад, нутриня, яке має вагу при народженні двісті, наприклад, п'ятдесят грам і сто двадцять п'ять, то, звичайно, сто двадцять п'ять в два рази, бачите, воно при народженні в два рази менше було, і, звичайно, воно відста-, буде відставати в рості, тому що більше його, по-перше, будуть обідати. Ну, але то саме основне, щоб з тими маленькими нутринятами дотягнути як мінімум до десяти днів. Бо з десяти днів вони вже більш-менш нормально, не нормально, але вже так більшеньке вже лізуть до їжі. Я маю на увазі до гранули, бо до десяти днів практично лише більші нутринятка за ї-, йдуть до гранули. А малі, малі вже на другий день при народженні вже беруть якийсь бурячок, морквочку, то вони вже облизують. Ну, але основним кормом для новонароджених нутринят в перші два тижні, я би сказав, що є материнське молоко. Дуже важливо, коли самочки мають його багато, і якщо вони виробляють жирне молоко. Але для того, щоб було багато молока і багато жирного молока, потрібно добре годувати. Як тільки самочки народжують, потрібно збільшувати протеїнову складову корму, давати максимально протеїну. Хто як може давати протеїну, бо чим більше протеїну, чим більше соковитих кормів будемо давати. Дуже важливо роль при годуванні в перші, в перші, будемо казати, дні, перші тижні, коли ми даємо дуже багато соковитих кормів. Якщо то рання весна, дуже важлива роль буде грати, якщо в вашому господарстві є багато моркви або топінамбуру, який там в землі росте, бо топінамбур викопаний зі землі на зберігання, він втрачає свої властивості і нутрії трошки погано його їдять, тому що деякі, дехто жаліється, що даю, що купив топінамбур десь у людей, і він дає їсти, а нутрії його не хочуть їсти. Топінамбур дуже гарно зберігається і в морози, і в землі, ну, але його е, потрібно вчасно використати. І що я маю на увазі? Е, як тільки зійде сніг, десь, напевно, до квітня місяця зі землі має бути викопаний топінамбур, згодований нутріям, бо як ми тільки земля прогріється, топінамбур, там миші нападають на нього, якщо зими ще не з'їли його. І вони його виїдають практично чисто. Я приблизно в другій половині, на початку квітня, то стараюся його ну, використати. От дані самочки мають, по моїх розрахунках, біля двадцятого Зараз, зараз, виходить біля двадцятого березня народити. І я з двадцятого березня масово буду викопувати топінамбур, згодовувати нутріям. І, <clears throat> і в той період возьму, виберу е, найбільше топінамбури, щоб посадити на насіння. Тому що, оставивши топінамбур в землі, можна і він може не зійти, бо, бо миші його можуть з'їсти. Так, то таке. А от про годування далі продовжимо. Якщо ми нутринят, які дуже важливо навіть, якого розміру нутринята народяться. Наприклад, нутринята візьмемо, народжуються розміром двісті п'ятдесят до двохсот грамів, так? Основна маса. І нутринята, які народжуються від ста п'ятдесяти до, до двохсот грамів, ну, будемо так говорити, <clears throat> то, звичайно, нутринята народжені від більші, вони будуть в рази мати більші темпи росту. Вони, якщо самку ще добре годувати, то, то вони будуть вже в десять днів мати біля е, до чотирьохсот грам, деякі екземпляри в десять днів будуть мати вже до чотирьохсот грамів. В двадцять днів деякі екземпляри будуть мати вісімсот грам, а до місяця деякі екземпляри будуть мати кілограм, кілограм, кілограм двісті. Все буде залежати від того, як ми годуємо, і від молочності самки. Молочні самки то є спадкове, ми наростити можемо, но але не дуже. Так що нам треба дивитися, робити племінну роботу, відбирати нутринят від тих самок, які саме довше годують. От, наприклад, ось ця самка з малими, з тими, з тими самками я був, бо я самців відсадив, напевно, два місяці, бо я одного самця ще мені не вистачало в клітку, то я взяв з іншої, з іншої, від іншої самки, сестри її, то е, їхня мама годувала їх сімдесят два дні, то я бачив ще одне нутриня, я один раз, по крайній мірі, бачив, як в сімдесят два дні ще одне нутриня ссало цицьку. Тобто сам, самка була дуже молочна.
е, з дуже великою таким терміном е, генерації виробляння молока. От. Ну все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.